Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це сніданок, ми в прямому ефірі, і знаєте, зараз е, не люблю такими заголовками говорити, але, слухайте, є цифри, є факт. І ми, тим паче в Україні, маю на увазі всі в зоні ризику. Е, справжня епідемія цукрового діабету у світі. За останніми даними науковців, протягом останніх тридцяти років кількість хворих зросла вдвічі, вдвічі. І отут логічне запитання, якщо така прогресія величезна, через що це все відбувається, враховуючи те, що в Україні е, діабет ще й і е, помолодшав.
Стрімко помолодшав, та.
Та, та, і це, можливо, теж впливає на кількість.
Ну от, власне, в чому причина і як взагалі убезпечити себе, тому що, ну, це реальна епідемія і це дуже такі тривожні сигнали. Будемо зараз розбиратися з лікарем-ендокринологом Наталією Самойленко. Привіт тобі. Ми дуже раді завжди тебе
Ми раді тебе бачити.
Доброго ранку.
бачити.
А, Наталя, коли ми так говоримо про епідемію а, а, діабету, а, про який тип, як правило, говорять?
А, так, звісно, ми говоримо про неінфекційну епідемію хвороби, і мова, перш за все, про діабет другого типу,
Угу.
Угу.
а, який...
Другий, давай коротко, це що, нагадаємо всім?
Другий тип діабету – це такий, про який ми звикли говорити, це хвороба кому за сорок. Тобто це діабет для таких людей вже сталого, інколи більш похилого віку.
Угу. Підбираєш слово правильно, я розумію тебе, так.
Да, да.
Ага.
Ось, бо сама за сорок. І плюс це діабет в людей, які мають зайву вагу.
Ага.
Тобто це набутий так званий діабет, який не потребує лікування інсуліном, на відміну від діабету першого типу, який завжди лікується виключно інсуліном.
Ага, отак. Ага. Але ось цей другого типу він помолодшав в Україні.
Помолодшав, і е, другий тип діабету зазвичай пов'язаний зі способом життя, тобто тип харчування, фізична активність, хронічний стрес, сон.
До якого віку?
І якщо раніше, ну дійсно ми бачили в тих, кому за сорок, то зараз я бачу в тридцять, двадцять п'ять років і навіть у підлітків.
Навіть.
Навіть у підлітків.
Ага.
І це, звісно, насторожує, бо, ну, на мій погляд, ось такі тенденції, вони е, схильні до прогресії.
Давай так, ти сказала стосовно того, що один з факторів – це зайва вага. Чому діабет другого типу, по-перше, шириться, по-друге, молодше. Які ще е, фактори впливають?
Це харчування з великим навантаженням простими вуглеводами, це цукор і борошно, це хронічний стрес, це недосипання, тобто наслідки війни,
Угу.
Ніч.
вони зараз спонукають до того, що в суспільстві, в українському більше кількість людей з діабетом і він молодший.
Все про нас. Наталя, ну виглядає, що е, виходу немає. Ми ж не можемо змінити свій графік радикально, ми не можемо змінити обставини, в яких ми живемо.
Чому вихід завжди? Ми не можемо змінити факт, чинники, які на нас негативно діють, але ми можемо на них по-іншому реагувати.
А, ну, наприклад, навчитися правильно з'їдати стрес, або знаходити протягом дня якісь, ну, такі от острівці відпочинку, коли вдень у кого, у кого є можливість поспати, або зробити там більш ранішнє засинання з якимось ритуалом для того, щоб додатково мати релакс, ну, наприклад, аромаванну.
Угу.
Ну, тобто кожен знаходить своє, але треба щось робити. Тобто, дійсно, якщо е, е, нічого там сказати, всі, всі помремо, ну так і буде. Але е, крок за кроком, якісь маленькі дії, вони можуть унебезпечити е, ці ризики.
Угу. Угу.
Слухай, давай так, ну окей, зайва вага тут зрозуміло, але ну не просто ж так діабет другого типу називають тихим вбивцею. Є люди, в яких начебто із вагою все окей, але тим не менш потім випадково визначають, що у людини є таке захворювання. От які, за якими, скажімо так, ознаками можна зрозуміти, що час звернутися до ендокринолога або як мінімум здати аналізи, перевірити цукор і зрозуміти, чи в тебе все окей, чи ні?
Угу. Суперкласне питання. Дійсно, діабет, він тривалий час протікає без будь-якої симптоматики, руйнує зсередини організм. Перш за все, це стосується мікросудин. І насправді перші симптоми, вони можуть бути непомітні. Це спрага, людина починає більше пити води, частіше ходити в туалет, можуть бути якісь маленькі ранки, які дуже важко загоюються. І отакий головний симптом, на який би варто звернути увагу, це дуже велика втома. Тобто людина прокидається і вона вже втомлена, її нічого не тішить протягом дня.
Вже втомлена, так?
Тобто якщо різко оцей формат вашого такого внутрішнього рівня енергії змінюється, і навіть якщо ви ще не помічаєте там якихось змін в загоєнні ранок або будь-яких там інших симптомів, зуд, наприклад, шкіри,
Угу. Угу.
Угу.
свербіж шкіри, це симптом, який потребує перевірки рівня глюкози і інсуліну в крові.
От, до речі, про аналіз. Е, е, здається, що звичайний аналіз крові на рівень цукру там щось показує, напевно, показує. Просто у мене є знайомі, які е, отримали цей аналіз, у них все ок було з цукром, а потім привіт.
Все було нормально. Так, дійсно, інколи цукор виявляється з пробою з навантаженням глюкозою або якимось вуглеводним сніданком. І тоді ми бачимо, що в людини є порушення толерантності, чутливості до вуглеводів, і навіть якась невеличка порція або стандартна порція вуглеводів дає дуже великий приріст рівня цукру в крові.
А розшифруй, будь ласка, що це за дослідження, що це за аналіз і як його проводити і так далі.
Це аналіз, який виконує будь-яка українська лабораторія. Реально, це рутинне дослідження.
Ага, ага.
Приходимо наче в лабораторію, здаємо аналіз крові на глюкозу наче, і потім це вимірюється через годину, через дві години.
Тобто, умовно кажучи, ти можеш прийти в лабораторію і сказати, я хочу перевіритися, чи нема в мене діабету, та?
Так.
І тобі
Да.
Як цей правильний аналіз називається?
запропонують
Не на, не на цукор просто, а як?
індекс ХОМА, ні?
Це, ні, індекс ХОМА – це співвідношення між інсуліном і глюкозою, це індекс для виявлення інсуль, інсулінорезистентності.
Угу.
Це також корисне дослідження.
Ага.
А для того, щоб виявити діабет на якомусь, ну, такому начальному етапі, це проба з навантаженням глюкозою. Тобто, да, тобто ми перевіряємо толерантність до вуглеводів за рахунок того, що або випиваємо глюкозу і потім через годину, через дві здаємо
Проба з навантаження глюкозою. Ага.
Угу.
аналіз, або це може бути, ну, такий вуглеводний сніданок, ну, наприклад, там шмат хліба білого навіть, там якийсь мед зверху, тобто багато вуглеводів з'їдаємо і слідкуємо, як реагує цукор.
Угу.
І ще третє цікаве дослідження – це рівень глюкози за останні три місяці, тобто ретроспективно ми дивимося за тим, що відбувалося напередодні. А аналіз називається гліколізований гемоглобін. Це коли білки ушкоджуються вуглеводами, глюкозою, і їх кількість можна дослідити в крові. Ми бачимо, як у людини реагував рівень цукру за останні три місяці, не тільки наче, так, а й після споживання будь-якої їжі.
Ага. А скільки всього типів існує діабету? Щоб ми, тому що лякалок стільки ходить, що там просто вже є і десятий тип, і двадцятий тип, і п'ятий, і четвертий. Скільки всього типів існує?
Ну, насправді, цієї весни ми з вами говорили про те, що е, е, окремо відокремили п'ятий тип
П'ятий тип, так.
Так.
діабету.
Це правда?
Так, це правда, це Міжнародна асоціація діабетологів створила, ну, класифікацію
Угу.
Угу.
різних форм діабету, і в різних клінічних кластерах діабету виділяють п'ять головних типів. Перший, ми говорили, пов'язаний з лікуванням інсуліном, бо в людини абсолютно недостатність інсуліну, не виробляється, як правило, в силу аутоімунних процесів.
Не виробляється інсулін, так? Угу.
Другий тип діабету, ми говорили, що інсулін виробляється, але він не може нормально працювати в силу різних причин.
Угу.
Або інсулінорезистентність, зайва вага, ну і це все діабет пов'язаний з порушенням способу життя.
Так.
А третій тип діабету, він пов'язаний з хворобою Альцгеймера. Це діабет головного мозку, тобто коли високий цукор ушкоджує тканини мозку. І є ще окремо четвертий тип діабету, це якраз той тип, який пов'язаний не стільки з інсуліном глюкози, а скільки з постарішенням клітин, які вже просто не можуть фізіологічно виробляти інсулін. Тобто тканини підшлункової залози вже не так функціонально активні щодо синтезу цього гормону.
Угу.
Ну і п'ятий тип діабету, про який ми з вами вже цього року почали активно комунікувати, це тип діабету, який пов'язаний з недостатністю харчування, особливо в дитячому і підлітковому віці. І тоді підшлункова залоза не може нормально розвинутись, тобто вона фізіологічно неповноцінна, і це згодом дає їй дуже швидке виснаження, і в людини розвиваються всі ознаки діабету, але немає антитіл, да, як при першому типі
Mm.
Угу.
Ага.
діабету.
В принципі, немає інсулінорезистентності, як при другому типі діабету. І тому тут, ну, цілком є причини окремо його виділити як таку нозологічну одиницю.
Господи, хай більше не виділяють, хай зупинимось на п'ятому.
Наташ, та
Давай до другого повернемося, тому що я так розумію, що треба фокусуватися на другому, там епідемія, там основні ризики, та, до
до, до другого типу мається на
Так.
другого типу.
увазі.
От ми все окреслили. Що робити все-таки, щоб запобігти? Та, от, хай це будуть загальні історії, але
Ну, або зменшити ризики якось.
Ну, спосіб життя – це дійсно про загальні історії, а другий тип діабету – це до дев'яноста п'яти відсотків всіх.
дев'яносто п'ять відсотків, ясно.
Ну, тобто це реально, да, про це треба говорити, і бо ми несемо відповідальність за розвиток цієї всієї симптоматики.
Тому про це і треба говорити в першу чергу. Угу.
А що таке профілактика для діабету другого типу? Це нормальне харчування, коли немає великого глікемічного навантаження. Ну, на мові продуктів ми обмежуємо кількість доданого цукру і борошна. Тобто намагаємось їсти, да, все солодке, тобто намагаємось заїдати стрес не булкою, а хоча б там якогось білковою їжу, наприклад, там яйце, курка точно краще, ніж булка.
Тістечка, торти, оце все. Угу.
Ніхто не каже, що не треба заїдати стрес, бо дійсно це, ну, така спосіб компенсації.
А, наприклад, овочі або фрукти, там морква чи яблуко, чи щось таке.
Ов... Овочі – це також класна історія. Овочі – це клітковина, і клітковина і білок – це найкращі продукти для нейтралізації стресу, якщо його треба чимось заїсти.
Угу.
Нормалізація сну. Не завжди ця умова може бути виконана, але хоча б раніше лягати, і якщо ніч була безсонна, наздогнати хоча б там пару хвилин, доспати вдень.
Доспати вдень, умовно кажучи, так?
Оцей короткий протягом дня сон, він дуже круто впливає.
Насамкінець, про лабораторні дослідження. Наскільки часто треба здавати аналізи і які?
Ну, насправді, раз, як звичка, як відповідальне відношення до здоров'я, один раз на рік.
Як звичку, щоб отримати?
Тобто будь-якій здоровій людині, яка навіть не має симптоматики, раз на рік, ну, це як, як техогляд, да?
Ага. Просто на цукор, так? Ага, ну так.
<laughs> Здати на рівень глюкози і інсуліну. А якщо ви бачите оцю всю симптоматику малу, про яку ми говорили, там спрага, полідіпсія, поліурія або свербіж шкіри, то варто, ну, негайно там, в якихось там два-три тижні запланувати це дослідження.
Угу. Ох, ох, ох.
Є над чим працювати.
Наталя Самойленко, привід е, такий собі, та, але, ну, знаєте, ми ж не наївні люди, ми думали, що і знали, в принципі, що війна буде пришвидшувати всі історії. Це буде якась геометрична прогресія, але от мені сподобалось, що вихід є.
Але тут, бачиш, тільки не про нашу.
Все-таки в наших маленьких е, історіях, де ми можемо змінити навіть звички банальні, це вже може повпливати на той ореол, де ми знаходимося.
Сто відсотків.
Навіть традиції маленькі.
Маленькі кроки роблять дуже великі події в нашому житті.
Наталя Самойленко, робіть маленькі кроки, і буде щастя.
Дякуємо тобі, Наташа.
А далі буде, сніданок триває.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.